Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо маковий пляцок з персиками. Бісквіт у нас на основі білків, після Пасхи у нас залишилося ще їх чимало, тому ми використали у цьому пляцочку. Пляцок вийшов високий, ніжний і дуже смачний, і дуже-дуже м'ягенький. Персики і печиво Савоярді просто чудово доповнюють всі смаки. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Беремося за приготування бісквіта. До білків додаємо щіпку солі і збиваємо в піну. Декілька етапів додаємо цукор. Збиваємо до глянцевого блиску. Додаємо сухий мак, не запарений, плюс розпушувач. Все це перебиваємо до однорідності. Сюди ж додаємо рослинну олію без запаху. Перемішуємо. До білків додаємо одразу все борошно, як завжди просіяне, і все гарненько до однорідності перемішуємо. Це, власне, і є наша бісквітна маса. Таких коржів ми готуємо два. Рецепт ми подаємо лише на один, а такі приготуйте два. Перекладаємо в форму, застелену пергаментним папером, гарненько розправляємо і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів до зарум'янення. Орієнтуйтесь на свою духовку до півгодини часу приблизно. Далі ми готуємо крем. Крем у нас буде на основі молока і пудингу. Молоко вливаємо в каструлю, третину молока залишаємо в ємності і всипаємо туди 2 пачки пудингу. У нас один ванільний, один абрикосовий. Все це гарненько перемішуємо. До молока додаємо цукор і розчиняємо його на повільному або середньому вогні. Коли цукор у нас розчинився, вливаємо молоко із пудингом. Постійно помішуємо на середньому вогні, заварюємо. Тут обов'язково помішуємо, щоб у нас не пригоріла маса. У нас часом починає гуснути і тільки починає кипіти, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою і даємо час повністю охолодитися. Цей крем можна приготувати завчасно. Коли заварна маса повністю охолодиться, ми збиваємо м'яке масло і в декілька етапів додаємо заварну масу. І масло, і заварна маса в нас однієї температури. Заварну масу додаємо невеликими порціями для того, щоб наш крем не розслоївся. Якщо така халепа сталася і крем розслоївся, ставте його на парову баню і збивайте до потрібної консистенції. На жаль, таке теж буває. Ось така консистенція у нас буде після того, як ми зіб'ємо масло із пудингом.
Нам ще додатково треба печиво савоярді, консервований персик і сироп з персика. Тепер збираємо пляцок. Паляницю макову просочуємо сиропом з персика. Далі викладаємо половину крему. Викладаємо половину персиків. Тут ми вже збираємо у роз'ємній формі, так зручніше, хоч це не обов'язково. І персики ложкою легенько притискаємо. В персиковому сиропі купаємо печиво савоярді і викладаємо. Можна викладати поруч, можна так, щоб одне печенько трішки заходило на інше. Так буде гарніше на розрізі. Далі викладаємо другу половину крему, розправляємо гарненько, другу половину персиків. Знову притискаємо легенькою ложкою. Другу паляницю теж просочуємо сиропом і вкладаємо зверху. Притискаємо і відправляємо в холодильник, даємо настоятися нічку. Після того декоруємо по бажанню. У нас зверху білий шоколад, а збоку посипаний мак сухий. Пляцок виходить великий, дуже гарний у розрізі, дуже ніжний і дуже смачний. Три дуже. До святкового столу, до святкової нарізки до Великодня просто те, що треба. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!